Ой, чи чули люди ви таку новину, що напався Ірод на Божу дитину, що напався Ірод на Божу дитину. Ірод своє військо по світ розсилає, Божою дитину вбити заставляє, Божою дитину вбити заставляє. А Божая мати про це є узнала, і в чуже царство з дитям утікала, і в чуже царство з дитям утікала. Вона утікала, буйний вітер віяв, а отам господар пшениченьку сіяв, а отам господар пшениченьку сіяв. Помагай Бог тобі сіяти орати, ти сьогодні сієш, завтра будеш жати. Ти сьогодні сієш, завтра будеш жати. Ой, Боже є чудо, так господар каже, а вже тим шляхом іде військо враже, а вже тим шляхом іде військо враже. Пану господарю, не вздумай брехати, чи не йшла сюдою з дитиною мати, чи не йшла сюдою з дитиною мати. А як вона йшла, буйний вітер віяв, тоді як я свою пшениченьку сіяв, тоді як я свою пшениченьку сіяв. Це вже було давно, довго доганяти. Розсердився Ірод, давай завертати. Розсердився Ірод, давай завертати.